Ми маємо уяву і маємо картину цієї трагедії. На жаль, я не можу зараз обнародувати ці матеріали, тому що є розслідування, яке у нас є, веде Генеральна прокуратура. Я вважаю, що найближчим часом Генеральна прокуратура обнародує, і ми теж зробимо публічним наш внутрішній звіт. Ми зробимо методологічні зміни деякі, тому що бачимо, як могла статися така трагедія, помимо випадковості, які бувають в світі. Є деякі системні речі, які ми внесемо. Наприклад, це буде стосуватися більш детально прописаної інструкції щодо поліції охорони, коли вона виявляє втручання чи злом системи. Також буде зроблено кадрові висновки, також буде і кримінальні висновки. І також, я думаю, що буде приговор той банді, яку ми там затримали, і розслідування по якої ще й триває, і ще є арести, і ще будуть арести.
Наступної неділі я результат нашого внутрішнього розслідування направлю вже до Генеральної прокуратури. Їх допитує Генеральна прокуратура України всіх. Їх там 25 учасників. І які рішення ГПУ виносить, навіть я не знаю. У нас є тільки результат службового розслідування буде в кінці, який покаже, хто які накази давав, хто за що відповідав і хто які інструкції порушив. На основі цього ми передамо Генеральну прокуратуру на погодження своїх рішень. Генеральна ж прокуратура вже визначиться за підслідністю, хто винен, кого принести до кримінальної відповідальності, кого відсторонити.